О, Муська, ти прийшла, а я й не помітив, коли тебе мамка впустила. Та впустила, впустила, знов мене забули на вулиці. Я мяукала під вікном, мама почула й впустила. А не треба було ховатися від мамки, вона вночі тебе ходила, шукала. Да, а мені хоч цікаво було, я за мишкою побігла. Я бачила, як ти втікала від мамки. Ну, сонечок, носик мені класно було. Мамко, ти чого мене забула?
Мусічка, я тебе шукала, це всі чули і бачили.
Да, погано шукала.
То що значить погано?
Ну, дай я біля тебе ляжу.
Муся, що ти ніяк не можеш моститися? То туди-сюди, туди-сюди. Ми ж треба по вулиці бігати вночі, я ж тебе запрошувала до хати.
Більш не забувай мене. Ой, та не забуду, не забуду, та я тебе облишу. Маленька ти моя, хорошенька, та не забував тебе ніхто. Ну, добре бував, забував. Ну, добре, ти ще спи, а я з мамкою пішов на вулицю. Добре, я ще посплю, потім ще спати хочеться. Ну, спи, маленький мой, спи. Мамка, мамка, вставай. Муська спить, а ми пішли на вулицю. Чуєш, прапор треба піднімати вже. Дивись, вже сонечко встало. Давай щось до година, скільки можна спати. Я знаю, що в тебе відпустка. Нічого. Раніше встанеш, то ще буде відпустка. Давай. Бігом, бігом, бігом за мною, не мешкай там. Швиденько. О, сьогодні знову буде спекотно, да? Ну давай прапор піднімати. І прапор у п'ятницю, вважаю, піднято. А на вулиці сонечко, небо, голубе, плюс 14. А вдень, мабуть, буде 30. О, літо почалось. Ура! Всім гарного дня! Ваш Сонік, тьомки-бомки, пока! І святом всіх!
О, Мусічка, ти ж мала спати.
Та ні, передумала.
А чого ти на столі сидиш?
А мені тут комфортно. А всім бажаю гарного, тихого, спокійного дня і святом всіх.